Перенапруга та перебої електропостачання. В таких умовах близько двох років перебували жителі села Колоденка. Розповідають, через ненадійне електропостачання траплялись аварійні ситуації.
Я живу коло К Т П, там на Лесі Українки сто сімнадцять. Дуже було е, таке перевантаження енергії, виключали, обіжались люди, ну, було невдало, і вже ті кабельні, ці електромережі вже старі, ці лінія була, ну, перегружена і була проблема була.
У Рівнеобленерго пояснюють, раніше споживання електроенергії у Колоденці було значно меншим, як і кількість споживачів. Тож ці мережі були розраховані під радянський стиль експлуатації, а саме з низьким навантаженням в сільській місцевості. Та оскільки населений пункт стрімко розвивається, то простими ремонтними роботами його покращити можливості не було. Тож Рівнеобленерго вирішило включити цю ділянку в інвестиційну програму.
Реконструкція К Т П вісімсот сімдесят два в селі Колоденка проводиться у відповідності до затвердженої інвестиційної програми дві тисячі двадцять другого року. Він вибраний був у відповідності до критеріїв, які нам дає рекомендовано Національна комісія з питань регулювання електроенергетики. По цим критеріям цей об'єкт пройшов цю інвестиційну програму, оскільки на ньому дуже багато було скарг на якість напруги. Низький рівень її був зафіксований на кінцевих точках, тому простими роботами там щось було зробити неможливо. Було прийнято рішення щодо включення цього об'єкту в інвестиційну програму.
Зі слів начальника відділу капітального будівництва Дмитра Лескавки, мережі у Колоденці дуже старі. Їх зношеність складає понад тридцять відсотків. Для того, аби якнайшвидше забезпечити споживачів надійним та безперебійним електропостачанням, в Рівнеобленерго взялись за найскладніші ділянки, а саме за вулиці Івана Франка, Лесі Українки, Набережної, Нової та провулку Глибокий.
На даний момент ми проводимо реконструкцію орієнтовно семи кілометрів лінії П Л нуль чотири і десять кіловольт. Це нові ну, споживачі, орієнтовно двісті споживачів, які будуть перезаживлені на нові лінії, будуть перезаживлені на нові підстанції. Ми встановлюємо дві нових трансформаторних підстанції. От, людям, споживачам нашим ми встановлюємо лічильники з передачею даних і з функцією день-ніч.
Як запевняють енергетики, роботи, розпочаті з жовтня поточного року, будуть завершені уже незабаром. В майбутньому планують реконструювати ще дві трансформаторні підстанції. Місцеві ж дихають з полегшенням, кажуть, нарешті у них буде безперебійне електропостачання.
На вулицях було перенагрузка, розумієте, старі вже було одне Т П на оці всі вулиці. Тепер зробили розподіл, поставили нові опори.
Дуже працюють культурно хлопці. Навіть щіткою підмітають, оце кабель де міняли. Люди задоволені, працювали і в дощ, і в сніг, і субота, неділя. Коротше, як то як кажуть, двадцять чотири на сім. <laughs> Дуже, дуже відповідальні. Таких людей нам би побільше. Тоді Україна була, дождалася скоріше перемоги, незламні наші енергетики.
Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал I T V.